Франція – це такий масштабний роботодавець. Це роботодавець, який цінує якість і який цінує експертність. Коли ви купуєте французький парфум, або коли ви літаєте французькими літаками, чи ви купуєте шовкову хустку, так? Ви завжди знаєте, що за цими товарами стоїть якість. Ви завжди відчуваєте якусь форму перфекціонізму. Ви розумієте, що туди вкладена велика кількість роботи. У вас це може асоціюватися майже з таким ідеальним продуктом. Так, і це не просто так, це те, що ці компанії вкладають в товари, які вони виробляють. Тому Франція як система, компанії як системи відносяться до якості як до дуже важливого критерію. І коли вони беруть співробітників до себе на роботу, наприклад, на офісну роботу, неважливо, в якому ви будете працювати департаменті, вони будуть шукати кваліфікованих експертів і експертів, які будуть достатньо високого рівня для того, щоб допомагати компаніям продовжувати створювати якість, а також підсилювати престиж.